Чемпіонат світу з біатлону, він цього року проходить у березні місяці, проходить у Скандинавії, в Норвегії. Е, країна і траса, та, яка є у Хольменколлені, е, вона завжди була специфічною. Притому не тільки в березні місяці, вона була е, і в січні, і в лютому, в неї, в неї своя специфіка. У березні місяці та, ця траса специфічна тим, що вже дуже гарно пригріває сонечко. Незважаючи на те, що це Скандинавія, траса буде однозначно, траса буде мокрою, мабуть, буде рихлий сніг. Сніг буде далеко не натуральний, він буде штучним, тому, звичайно ж, у першу чергу буде велика робота від сервіс-команди. Тому що наскільки будуть працювати лижі, буде залишити дуже великий відсоток результату спортсмена. Глядач, глядачів вистачає, емоційний накал він буде не менший. І, звичайно ж, я думаю, що ті умови, в яких будуть проживати спортсмени, те, сама організація, вона буде на самому високому рівні. Це Норвегія, це в Норвегії, ми знаємо, біатлон, мабуть, провідний вид спорту, там маса вболівальників, які з позитивом відносяться, вони вболівають, безмежно вболівають за своїх спортсменів, але вони позитивно відносяться до всіх спортсменів, вони будуть підтримувати. Буде, я думаю, підтримка вболівальників безпосередньо на стадіоні, буде і наша підтримка. Траса буде дуже непростою. І гонки, гонки, які будуть проходити, кожна гонка, я думаю, буде урізноманітнюватися переможцями і призерами. Да, будуть нежданчики однозначно. Від нашої команди хотілося б, я не буду озвучувати там результати, які, але хотілося б стабільності від жіночої команди. Буде стабільні результати. Я думаю, у нас буде досить медалів, досить дуже високих результатів і в естафетній гонці, і в змішаній естафеті, і в індивідуальних гонках. Звичайно ж, дуже віримо в кожного члена нашої збірної, жіночої збірної, віримо в наших лідерів, дуже віримо у Валентину Семеренко і сподіваємося її побачити такою, якою ми бачили її на минулорічному чемпіонаті світу. Я думаю, в неї вже стільки досвіду, що вона просто вийде на цей чемпіонат світу і вона кожну гонку, згадавши те відчуття минулорічне, вона проведе її просто на відмінно. Від дівчат, я думаю, що будуть медалі. А от від чоловічої команди хотілося б, навпаки, нестабільності. <laughs> Хотілося б, щоб та робота, яку проробив кожен спортсмен, щоб вона на чемпіонаті світу е, перейшла в таку легкість на гонках. Тому що Не вистачає саме легкості у результаті, у цій, у цій роботі, яку вони показують. І враховуючи специфіку траси, яка буде, то, звичайно, хлопцям побільше такої легкості, можливо, знаєте, такої зверхності у відношенні до гонки, тому що кожен хоче показати результат, і, можливо, це десь трошки їх при той завантаженості, яка у них є, можливо, це трошки їх тормозить. Ну, цей чемпіонат світу, як і минулорічний чемпіонат світу, він у часі, ну, достатньо розтягнутий. І у спортсменів буде час на показання результату і на відпочинок. І починається там чемпіонат світу змішаною естафетою. Тут не буде ніяких, я думаю, ніяких не буде е, якихось ризиків, якихось там е, проб. Тут буде на кожній гонці буде максимально бойовий склад, той склад, який може завоювати медалі і показати найвищі результати. І, звичайно, ті запасні, ну, ми називаємо їх запасними на сьогоднішній день, е, ну, якщо взяти Настю Меркушину, то для неї це просто величезний досвід. От поваритися в тій каші дорослого чемпіонату світу, відчути навіть просто ту атмосферу, тому що це трошки інше, чим там навіть чемпіонат Європи і юніорське змагання. Зрозуміло, що це інше. Ірина Варвинець, у неї вже предостатньо досвіду. Я думаю, що вона вже відчула впевненість у собі, і вона, ну, я вірю, вірю в те і сподіваюся, що вірить в це дуже Іра, в те, що вона вже повноцінно входить у четвірку нашої національної збірної жіночої. Тому, я думаю, Іра буде так само, як і Валя Семеренко, так як само, як і Олена Підгрушна, так само, як і Юлія Джима, вони будуть складати ось цю четвірку нашу основну. Звичайно ж, хочеться постукати, щоб не було ніяких проблем зі здоров'ям. Ми зараз начебто не знаємо, там, в якому стані перебуває Валя Семеренко. Ну, я думаю, що тут просто зіграє досвід. У неї предостатньо досвіду, вона може зібратися на любу гонку. Дівчата мають на сьогодні все для того, щоб просто спокійно працювати на результат. Ну і хлопці, хлопці, я думаю, в них великих змін у складі там не буде. Теж, ну, кожна гонка, я думаю, ну, я впевнена, що в кожній гонці буде максимально той склад, який може показати найвищі результати на сьогодні.